Добрий день, дорогі діти! Розпочинаємо наше заняття.
Про що сьогодні будемо говорити, дізнаєтеся з загадки. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Так, молодці малята, це буває взимку. Давайте розглянемо картинки з зображенням предметів, які стосуються зими. Подивіться уважно і поясніть, яка картинка стосується зими і чому, а яка не підходить і теж чому. Які ви молодці, добре впоралися з завданням. Тепер послухайте віршик Платона Воронька, який називається «Кіт не знав». Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Поміркуйте, куди падав сніг, що кіт із нього зліпив, що сталося з пирогом, чому він стік водою. Давайте вчити віршик разом за допомогою мнемотаблиці. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Давайте подивимося на картинку і поміркуємо, зима яка? Зима біла, холодна, сніжна. Молодці малята! А тепер вчіть віршика, у вас все обов'язково вийде. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!